Вітаю! Радянська пропаганда та її амбасадори постять постановочні знімки простого радянського життя, у підписах до яких запевняють, що це життя в справжньому Радянському Союзі. Мовляв, усі совкові люди жили у величезних, безкоштовних семикімнатних квартирах, вічно посміхалися, на вулицях завжди світило сонце, а як тільки ти увійдеш до магазину, до тебе одразу ж підскакує усміхнений продавець і абсолютно безкоштовно годує тебе чорною ікрою та найкращим у світі морозивом. І всі були люди добрі, ніхто нікому не заздрив, злочинців не було, сексу не було, рай та й тільки. І справді, подібних фото про просте в лапках радянське життя існує чимало. Але вся правда в тому, що здебільшого ці фото – постановка. Найчастіше їх робили або для публікації на перших шпальтах радянських журналів, які розповідали радянським громадянам про те, як вони добре живуть, і прагнули справити враження на загниваючий Захід, або використовувалися як ілюстрації в радянських книгах. Часто знімки починали нагадувати малюнки. Отже, далі я вам покажу постановочні фото з радянського періоду і реальні фото реального життя простих радянських громадян. Отже, рибні магазини. Радянські рибні магазини мережі «Океан» є одним із головних мемів любителів Радянського Союзу. Вони з придихом люблять розповідати, як у них постійно продавалася найсвіжіша в світі риба – краби, омари, креветки, а за радянськими крабовими паличками вишиковувалася величезна черга, настільки вони були смачні, хоча насправді не були. На постановочних фото в радянських рибних магазинах все дуже красиво, і працюють в них виключно приємні та усміхнені продавщині. А насправді радянські рибні магазини мали трошки інший вигляд. Власне, в постійному асортименті там було тільки 3-5 видів рибних консервів, на кшталт кільки в томаті або салаки, бланшированій в маслі, від яких постійно був ацетоновий неприємний відголосок зі шлунку. А зі свіжої риби був тільки який-небудь оселедець, що плаває у смердючій бурій юшці. Ще відносно вільно можна було купити морську капусту, а перед святами до рибних магазинів завозили, щоб викинути шпроти та крабові палички з хімічним присмаком.
Тепер магазини взуття. На постановочних відретушованих знімках взуттєвих магазинів усередині завжди величезний асортимент як чоловічого, так і жіночого взуття. Гарної якості, гарні інтер'єри та яскраве світло, а продавчині невпинно інформують покупців про новинки радянської взуттєвої промисловості. А ось приблизно так радянські взуттєві магазини виглядали насправді. Більш-менш постійно на полицях можна було виявити всього 2-3 види яких-небудь дубових туфель, носити які вважалося западлом навіть в часи СРСР. Також постійно на полицях можна було побачити чешки та якісь білі бавовняні кеди, які називали гробовими тапками. Гарне взуття в Радянському Союзі завжди діставали серед знайомих. Чоловіки полювали за шкіряними туфлями, іноземними, звичайно, саламандр, прозваними просто саламандрами. А жінки якимись неймовірними шляхами діставали високі шкіряні чоботи, вартість яких в Радянському Союзі могла доходити до 200-300 рублів, а це дві місячні зарплати, а для більшості всі три, тому, звичайно, що собі дозволити такі могли дуже далеко не всі. Практично всі роки існування Радянського Союзу в країні було погано з житлом. Квартир або не вистачало на всіх, або вони були поганої якості. Тим не менш, радянська пропаганда 50-х років продовжувала штампувати ось такі відретушовані знімки, у яких проста радянська родина звичайного сталінського міністра чи політбюрошника збирається у величезній вітальні з шикарною люстрою, під високою стелею, дорогим меблевим гарнітуром з масиву, шикарним тонким фарфором на столі, і глава родини дарує всім подарунки. А ось так радянські квартири тих років виглядали насправді. Справа в тому, що в Сталінському Радянському Союзі основною концепцією було не поквартирне, а покімнатне заселення людей. Сім'я отримувала кімнату в комунальній квартирі та жила з іншими такими сім'ями на спільній кухні. Залежно від розміру квартири та кількості кімнат, під одним дахом могло жити від 2 до 20 людей. У маленьких комуналках на 2-3 сім'ї в кожної господині на кухні могла бути своя газова плита і стіл. У квартирах більше могла бути половина плити, дві комфорки і половина столу. А у великих комуналках за кожною родиною закріплювалася одна камфорка на плиті газовій та куточок на великому кухонному столі.
Обідали всі, зрозуміло, не в спільній кухні, а в себе в кімнаті, і її справжній вигляд був далекий від постановочних фото. Кімнату перегороджували величезні шафи, за якими був дитячий куточок. Посередині стояв заставлений речами стіл, на одній його частині різали картоплю, а на другій діти робили уроки. А по краях кімнати ліжка домочадців. Зрозуміло, що радянська еліта, кілька відсотків від загального населення, жила саме так, як на постановочному фото. Але, як кажуть, до реального життя в Радянському Союзі це не мало жодного, жодного стосунку. Жінки-трудівниці. Величезний акцент радянська пропаганда наголошувала на тому, що в Радянському Союзі звільнили жінок. На постановочних фото красиві та міцні радянські жінки сміливо дивляться в сонячну далечінь великих міст, виглядаючи там контури майбутнього комунізму. А ось так звільнені радянські жінки виглядали насправді. На фото ще не старі жінки за сучасними поняттями, навіть дівчата, які від важкої роботи вже виглядають як тітки. Дама, що посміхається, видно металеві коронки. Нормальної стоматології в Радянському Союзі не було в принципі. Овочеві магазини. На постановочних фото радянських овочевих магазинів столи та прилавки ламаються від свіжих овочів, фруктів, а усміхнена продавчиня ріже скибку від кавуна і годує нею всіх бажаючих, таких самих усміхнених радянських громадян. Жодної черги в магазині немає. Громадяни просто підходять по одному, пробують кавуни та дині та взагалі добре проводять час. А ось так радянські овочеві магазини та відділи виглядали насправді. У постійному продажу були тільки картопля, підгнила цибуля та капуста, що теж підгнила, які створювали в овочевих магазинах вельми специфічне амбре. Хто жив при совку, пам'ятає його. Простіше кажучи, там завжди смерділо. Якщо пам'ятаєте, друзі, напишіть в коментарях, будь ласка. Дуже рідко, до 7 листопада, до годовщини Октябрьської революції, до Нового року і на 1 мая у магазини могли викинути мандарини, апельсини чи банани. І то банани з апельсинами тільки у великих містах, через що за ними одразу вишиковувалися величезні черги. У радянських трамваях нерідко можна було почути розмови у стилі «А мені мій колега розповідав, що у них минулого тижня в овочевому начебто викинули банани».
Квартири 70-х років. Якщо в 50-ті роки постановочна радянська пропаганда намагалася показати в радянських квартирах багатство, велич і монументальність, то в 70-ті роки, слідуючи світовій тенденції, прагнули підкреслити стильність, сучасність, мінімалізм інтер'єру. Ось так, на думку одних із радянських журналів, виглядає типова радянська квартира тієї епохи. Стильні сучасні меблі, килим та шпалери в тон, на вікні квіти, під стелею гарний карниз. А ось так типова радянська квартира тих років виглядала насправді. Жодного загального стилістичного оформлення інтер'єру не було. Все виглядало і не в склад, і не в лад, поцілунок дрова в живіт. Просто тому, що люди купували і тягли в будинок те, що попадалося під руку, що викинули, що прийде. Центром вітальні в будинку була величезна полірована стінка, яка займала третину і без того вузької кімнати пенала. В стінці був розставлений кришталь, листівки типу «Керч 1978», попільничка у вигляді циганки, карбований портрет Єсеніна і всяка дрібна дрібниця. На стінах обов'язково висіли килими від одного, двох і більше, а дивани були накриті накидками, так само як телевізор був накритий накидкою. Ще зверніть увагу на банки із закатками посередині кімнати. Ну і застілля. Застілля в чисто радянському стилі описувалися в книзі про здорову та смачну їжу, перше видання якої вийшло 1939 року. На думку авторів книги, святкове радянське застілля складається з чистих накрохмалених серветок, дзвінких келихів, дорогих тонких порцелянових сервізів тощо. А ось так середньостатистичне радянське гуляння виглядало в реальності. Пляшка горілки з обдертою етикеткою, звичайні гранені стакани, часто надщерблені, звичайне покривальце на дешевий простий гарнітур тарілки типу «Общепіт 1953», ложки, виделки, дуже часто алюмінієві. Ось. Ну і, звичайно, з бухим главою сім'ї або і цілою колекцією, яку привів з собою цей глава сім'ї. І, звичайно, що без вишуканих страв, без вишуканих келихів, без тонкої порцеляни. Так що, друзі, не пам'ятайте, є пропаганда, а є реальність.